Пісю в офіс. Now. Я в такому можу побачити ось рандомного діда. Головний, так сказати, зволожувач пусі всього фільму був одягнений максимально нудно. Цей фільм задрістав мізки абсолютно всіх. У всіх країнах світу, у всіх частинках, так сказати, інтернету, у всіх сферах впливу, у всіх соціальних якихось там прошарках, всі говорять про Saltburn. І мало того, що всі зірки цього фільму зараз просто домінують всілякі fashion-зйомки, всі червоні доріжки, всі обкладинки журналів, так ще й піар-кампанія, яка була. Ну я не можу просто описати словами, наскільки це був комерційний успіх. Чесно, фільм мені сподобався, але ми тут зібралися не для того, щоб Бориска HAINICHAKIYO давали свою рецензію на цей фільм, а ми тут зібралися, щоб я обдрістала персонажів цього фільму за їх, власне, стилістичними подобами. І обдрістувати є що, тому що навіть головний стиліст цього фільму сказала, що стиль з 2000 по 2010, а фільм, якщо я правильно пам'ятаю, в 2006 стоїть, вона прям сказала, що це була темна ера fashion. Тому головна задача стилістики цього фільму було зробити настільки погано, що аж гарно. Так що оце от давайте заварюємо чайочок і let's dress for dinner.
We dressed for dinner here, so I didn't want you to be caught short.
Dress for dinner?
Yeah, it's like black tie.
Отже, почнемо ми, звісно, з головного героя, з Олівера. Тут нічого не обговорюється, з цього треба починати. І ось саме це те, що я кажу. Настільки погано, що аж гарно. Особливо на початку фільму, до того, як він заїжджає в Солтберн, чисто такий комуналочка, він виглядає дійсно, ну, погано. Тобто всі ми розуміємо, чому він виглядає погано, проте, ну, цей стиль і обговорювати сильно сенсу немає. Так, коли він там в форматі Black Tie, то це гарно. І це виглядає прикольно. Проте, що я вам сьогодні скажу, Black Tie ми сьогодні обговорювати не будемо. Формального одягу в фільмі було дуже багато. Ну і всі чоловіки, звісно, були в однакових чорних костюмах. Сенсу їх обговорювати я не бачу. Це нудно. Звісно, я можу поговорити, типу, тут одна тканина, тут друга тканина, але кому це нахуй треба? Кому це нахуй треба? Я просто обісру зараз всі цікаві луки, ви мені скажете, Бориска HAINICHAKIYO, який смішний відос. Все, домовилися, домовилися. Anyways, ось він, коли не в оксфордській формі, він одягається у щось середнє між класичною такою butch lesbian і дідом. Ось це одяг діда. Я в такому можу побачити ось рандомного діда. Ось ці клітчасті сорочки – це одяг діда. Він одягається як старюган. Він зараз сяде в тролейбус і поїде кататися тролейбусом по всьому місту отак от по колу. Тут, чесно, сильно багато не можна сказати саме через те, що створювалася оця атмосфера нудного, бідного хлопчика з нудної, начебто бідної родини і все таке. Більшість фільму він проводить в якихось обдрістаних поло, і я хейтер поло. Я не люблю поло. Як вони виглядають зі стилістичної точки зору, це нуль, це дізлайк. Там, якщо ви одягаєте поло, не коли ви граєте в гольф, або там, не знаю, граєте в теніс, я вас засуджую. Я вас засуджую, я вважаю, що поло, особливо ось такої форми, на Фелікс є більш такі формальні поло, і те мені все одно не дуже. То отакі поло, я вважаю їх набагато більш спортивною формою. Ну це як одягнути костюм Adidas. Немає нічого поганого, щоб одягнути костюм Adidas на вулицю, проте, ну це не хайп якийсь, це не флекс, це не slay. На фоні оцих от всіх поло і всіляких там tuxedo, suit, black tie костюмів, єдиний образ, який виділяється у цього персонажа, це образ, яким він завершив фільм. Це образ, скажімо так, з останньої вечірки, де він там з рогами у такому дуже цікавому білому вишитому костюмі, і саме на цьому образі я, так сказати, зупинюся поплідніше. На що я хочу звернути увагу? Цей костюм не є формальним, він не зроблений так. Може бути формальний білий костюм, абсолютно. Навіть технічно в більш сучасних реаліях в black tie можна засунути білий костюм, якщо прям дуже захотіти. Це, як, знаєте, в black tie засунути білу сукню. Будуть такі, типу, що ця жіночка збіжала зі свого весілля, типу, щось такого. Проте повної заборони на це немає. Але цей костюм, навіть якщо прибрати вишивку, він не є формальним. Це такий більш розвал усього, вечірка більш неформальна, хоча усі вечірки подібного плану, вони є більш на формальному сайді. Тобто навіть на певний, знаєте, більш формальний маскарад з дрес-кодом маскарад, ви не приходите в косплеї якогось персонажу з Геншину. Ви приходите ось у такому стилі, більш неформальному, проте все одно в рамках такого смарт-стилю, від смарт до black tie. Знову ж таки, є навіть маскарадизовані black tie івенти, там, де ви приходите, знову ж таки, в black tie, тобто там в костюмі або в вечірній сукні, там в залежності, що вам хочеться, ви надягаєте якісь там маску або якісь там елементи, якось тут роги. Костюми треба ділити на формальні і неформальні. Формальний костюм на голе тіло ми не одягаємо, якщо це не якась там фотосесія зі стилю «показую свій пісюн в офісі», як останнім часом дуже люблять робити різні журнали. Ось там була фотосесія «показую циці в офісі», а зараз буде фотосесія «показую пісю в офісі». Все. Пісю в офіс. Now. Проте, якщо хочеться зробити більш такий от лук голим тілом в костюмі, ми беремо неформальний. Наприклад, навіть якщо хочеться надягнути якийсь кроп-топ під костюм, ми беремо неформальний костюм, ми беремо трошки оверсайз, або ми беремо трошки якийсь такий цікавий форму. Ось у мене є білий, такий біло-чорний полосатий костюм з льону, мені він дуже подобається. Формальні костюми. Костюми там black tie, вони не завжди одягаються на якісь формальні івенти, їх можна носити неформально, проте під них ми одягаємо сорочку. Якщо ви хочете надягнути костюм під майку, це має бути неформальний костюм. Ну, наприклад, водолазка під формальний костюм. Це якщо ви там, не знаю, на якихось альо-альо, якщо ви якісь там суєтологи, то будь ласка, тому що коли я почав свій час носити водолазки з костюмами, мене всі почали називати суєтологом. Я ще ходили з таким дипломатиком смішним, не таким, знаєте, радянським дипломатом, сучасним дипломатом для документів, таким шкіряним. Мені всі називали, типу, Бориска, блядь, суєтолог, депутат, блядь. 16-17 років, бігає around. З самого початку база цього костюму, якщо подивитися на стилістичні скетчі, це була сорочка і штани, тобто ще й більш неформально. Тобто костюм вирішили трошки формалізувати, додати ремінь, додати певні елементи більш структурованого, тобто піджаку. Правильно зробили. Це був би не Saltburn, це був би цей Мідсомар. Це був би костюм Мідсомара. Його засунути в ведмедя і спалити, буквально. Мені дуже сподобалося, як трансформували костюм в реальність, тому що оце, це Мідсомар, це реально, ну, якийсь там хіппі-культ, який курить траву. А тепер нарешті, до цікавих персоналій. Веніша. Це більш такий архетип, він є у будь-якій такій родині формального формату, назвемо їх так, тому що, ну, це не якась видумка, такі люди реально є. Я знову ж кажу, є знайомі, які живуть конкретно так. І в кожній такій родині є дитина, яка така: ідіть нахуй, ідіть нахуй. І типу тут всі діти, там той же Фелікс, він теж трошки такий, ідіть нахуй. Проте ось Веніша, вона основна така, іди нахуй, з усіма своїми рожевими паєтками і всілякими рожевими вісюльками. І тут, мені здається, трошки анахронізм. Тому що стилістка, яка працювала над Солтберном, вона також працювала над Бріджертоном, і вона сказала, що для неї Солтберн відчувався так само історичною драмою, як і Бріджертон, хоча там Солтберн був там всього 15 років тому і так далі. Ось тут у неї максимально сучасні образи, тобто немає якогось повернення назад. Навіть оці всі вісюльки її тенісні, вони виглядають максимально сучасно. Ну окей, не максимально сучасно. Коли як хижі пташки вийшли, ось того часу, тобто 2000, початок 2020-х, там кінець 2010-х. Це більш сучасні образи, на мою думку, більш на час той перекинути її образи, це було б додати якихось з повних рожевих монохромів в якісь там, не знаю, більш бірюзові тони додати, там рожевий, там бірюзовий, там синій, тому що у нульових, я не пам'ятаю, що було в нульових, я там буквально, ну, я народилася в нульових, я були там взагалі ще гугу-гага. Ну, на мою думку, про те, що я, як я бачу 2006 рік, мені там рік було там рік, півтора-два. Ось це багато кольорів, багато сяйва, багато всього. Знову ж таки, темна ера fashion. Ніякого балансу. Тут баланс є, тут є монохроми. І ось саме це не дуже це. Не вірю, не вірю. Проте образи дійсно класні. Наскільки я не люблю всілякі там вісюльки, блістяшки і інші там скіні штучки. Ні, насправді скіні джинси класні. Носіть скіні джинси, якщо вам хочеться, я їх підтримую. Навіть її образ у кінці фільму, коли у неї зривається оця маска, типу ля-ля-ля, let's party, давайте потусимо, повеселимося, навіть тоді вона виглядає максимально неформат. Тобто у неї є оці кольорові стрічечки по светрику і так далі, глибокий виріз. Це така достатньо прикольна стилістична фігура, і вона ось тут, через те, що вона виглядає гарно, вона виглядає погано для фільму. Це моя думка персональна, я не знаю сказати з цього приводу. Ну, вона виглядає занадто стилізовано, вона виглядає занадто гарно. Особливо для дитини багатих батьків, яка просто бунтує проти такої класичності своєї родини. Ось, що можна від неї підхопити? Підхопити те, що поєднування різних довжин, те, що я кажу, короткий верх, довгий низ або короткий низ, довгий верх, оці всі пропорції, контрасти, вони дуже важливі в образах, і навіть коли ви накидуєте всякої хуйні в образи, якщо ви зберегли певні пропорції, ці образи будуть класними. Те, заради чого ви всі вімкнули це відео. Я знаю, ви всі любите там Елорді. Я не розумію, я цього не розумію. Я не розумію, чому всім так подобається Елорді. Так, він класний актор. Як актор, він супер. Він дуже версатильний актор. Проте, ну, чому по ньому так сохне, блядь, половина людства? By the borders of my understanding, тому що, ну, як в асексуала в мене все ж таки теж є певні розуміння, там, хто гарний, хто не гарний. Ну, не те, що він якийсь стрьомний, проте, ну, не настільки. Не настільки. Якщо ви можете мені пояснити, чому, будь ласка, напишіть в коментарі, тому що для мене це велика загадка. Ось це оцей old money style, який всіх вже заїбав. Мені він подобається. Мені подобається, наприклад, така форма поло, більш светрова, більш така кардиганова форма.
Це прикольно. Одягатися ось так от я б не став, проте, знову ж таки, засуджувати людей за те, що вони одягаються в якомусь прям супер-пупер old money стилі, я не буду. Проте людей, які будують свою personality на цьому old money стилі, я буду засуджувати, тому що я вибачаюся, те, що більшість людей, які роблять, о, я одягаюся в old money стилі, ось ці всі дівчата в кроп-топах, які показують циці, вони всі шлюхи. Це проблематично. Людина, що косплеїть багату людину, нічого не може казати людині, що показує свої циці. Моя персональна думка. Проте, знову ж таки, через те, що всі сохнуть по Елорді, на Феліксі завжди було дуже мало одягу. Його показували оце як оце prized bull. На мою думку, він конкретно був голий половину фільму, тому що це оце давайте покажемо голого хлопчика, щоб всі, хто по ньому сохне, подивилися фільм. Чесно, по стилю тут дуже мало можна сказати, і навіть лук на цей карнавал, на останню вечірку, в нього ну нудний, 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 нудний. Це буквально будь-який, там, не знаю, хлопчик, який хоче показати свою якусь фігуру і там, не знаю, підціпити якусь дівчину або якогось там, не знаю, хлопчика, або там небінарну персону, їбіть кого хочете. Ось це от він. Це хеллоуінський образ хлопчика, який хоче там показати всім, що він підкачаний, буквально. Ну, майка, штани і якісь крильця ззаду — це, ну, ліниво. Для такого цікавого моменту фільму, головний, так сказати, зволожувач пусі всього фільму був одягнений максимально нудно. Ну, максимально нудно. Ну, це якийсь піздець. Золоті крила на майку почепити може кожен. Я розумію, що стилізувати саме такий стиль, додати якогось rebelness. Фелікс, він не настільки якийсь такий бунтівник проти класичного стилю, як, наприклад, Ваніша, але, ну, блядь, ну це така цікава сцена фільму, одягніть його нормально. Це нудно, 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 нудно. Дізлайк, відписка. До речі, лайк, підписка на канал. Прямо зараз. Поставили дзвіночок. Дзвіночок, бім-бім-бім, щоб прямо зараз натиснули на дзвіночок, щоб він забім-бім-бімкав, щоб вам приходили повідомлення, коли я викладаю відео, тому що я сиджу і монтую свої відео самостійно. Тому ви маєте підписатися на канал, поставити лайк і поставити дзвіночок. Отже, це було те, для чого ви вімкнули відос. Це буде те, чому я знімаю цей відос. Розамунд Пайк – це одна з моїх улюблених акторок, скажу чесно. Вище неї, напевно, тільки Дженніфер Лоуренс, і те, тому що я трошки це thirsting over her. I'm gonna be honest on this day here. Ось вона – це той персонаж, який дійсно був одягнений найцікавіше в фільмі, на мою думку. Чому? Більшість фільму проходить у форматі Black Tie. Більш маскулінний гардероб Black Tie, він, на мою думку, достатньо одноманітний. Більш фемінний гардероб Black Tie, тут можна розігратися. Наприклад, оця неймовірна фіолетова сукня з якимось шлейфом по руках, вона додає якоїсь такої, знаєте, середньовічності образу, при цьому дуже сучасна тканина, і це дає таку еклектику, тільки не стилів, а часів. Це збирає якийсь дуже цікавий ансамбль, і навіть коктейль у бокалі підіграє до цього образу своїм кольором. Ну це максимально цікаво. Навіть якісь більш прості образи, типу цієї зеленої сукні, вони максимально якось підіграють. Вони одночасно і прості, проте в простоті є оцей шик. Це ідеальне поєднання шику і бохо. Тобто це не бохо-шик, а поєднання шику і бохо. Навіть оці блакитні образи, я ненавиджу бохо, чесно, мені не подобається цей стиль, я його вважаю якимось нецікавим, я його вважаю якимось too much. Тут це спрацьовано ідеально, тому що монохромний образ, при цьому різні текстури. У нас є цікавий принт, який такий, як ця італійська глазурь. У нас є сукня, яка зроблена з такого мережева і сітки, і це об'єднується в максимально цікавий такий дуже casual, при цьому дуже якийсь upscale casual. Тобто це просто, ну, видно, що вона просто сидить їсть щось, накинула на себе перше, що було, проте при цьому вона виглядає як дійсно аристократка. І це те, що робить цього персонажа максимально цікавим. Ось вона цікавий персонаж, тому що вона виглядає цікаво. І наостанок я хочу розказати вам, власне, свій улюблений образ цього фільму і, мабуть, свого улюбленого персонажа цього фільму. Це Poor Dear Pamela, бідна дорога Памела. Я не знаю, як перекладали українською, я дивилася в оригіналі. Мені дуже подобається її образ на вечерю. Тобто вона більш така не формат, абсолютний не формат, вона не вписується в цю родину, проте вона одягається у певний high fashion, тому що це традиція цього дому одягатися dress for dinner.
Dress for dinner.
Yeah, it's like black tie.
І це дає максимально таку еклектику, тому що вона одягається у стилі, наприклад, Вів'єн Вествуд. І Вів'єн Вествуд була таким панком від світу моди. Знову ж таки, у мене є окреме відео про це, яке ви можете подивитися одразу після цього. І саме те, що оцей образ був достатньо класичним, проте супер аксесуаризованим, дало йому виграш. Цей образ для мене виграє багато перлів, достатньо проста сукня без рукавів, щоб підкреслити татуювання. Це лайк, це хайп, це flex. І навіть другий її образ, він дає їй більш класичності, тому що на ній оця сіточка, яка прикриває татуювання. Проте, знову ж таки, великі мощні аксесуари, іронічно, на кожному з інших персонажів виглядали би too much. Проте вона настільки too much, що малі аксесуари на ній би виглядали максимально смішно. Оці ось стримані, якісь аристократичні, блядь, камінчі. Тому саме через великі аксесуари, якийсь більш неформат, було виграно оцей баланс того, що вона якось одночасно і не вписується, проте достатньо вписується. Мені неймовірно сподобалося. А який був ваш улюблений образ цього фільму? Мені завжди дуже цікаво читати ваші думки. Я це кажу майже в кожному відео, тому, будь ласка, напишіть про ваш улюблений образ і взагалі, що ви думаєте про фільм. Тому що це такий фільм, який не залишає людей нейтральними щодо нього. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. Ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю про відомих дизайнерів світу моди. Ось мій телеграм і лайв ютуб канал, якщо вам цікаві як особистість. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкраще. Па-па!